23 квітня о 8:30 ранку на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в двоповерховому житловому будинку за адресою місто Лозова, бульвар Шевченка, 65. На місце пожежі одразу направлено рятувальників 24-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистерні. На час прибуття вогнеборців у під'їзді двоповерхового житлового будинку спостерігалося сильне задимлення. Дим йшов з квартири на другому поверсі. На сходовій клітці біля вхідних дверей квартири рятувальники виявили в непритомному стані чоловіка 82-го року народження, а також в житловій кімнаті непритомного чоловіка 79-го року народження, господаря оселі. Потерпілих госпіталізували до районної лікарні. У кімнаті горіли меблі та домашні речі на площі 20 квадратних метрів. За годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Наразі тільки один чоловік 79-го року народження перебуває у реанімаційному відділенні з отруєнням чадним газом та опіками лівої ноги та лівої руки другого ступеня.